Ви на каналі Swiat_KL, і це знову Roblox Fish. Нам додали нових секреток і багато чого нового, і багато багів профіксили. Дивлячись на якість відео, бо я знімаю на іншому пристрої, відео є. Ми приїжджаємо на остров Сніжних Кап. Йдемо по цьому маршруту, що я. Бажано оцю секретку. Вона мені попала з Dark, але загально вона фіолетово-жовта, така маленька. Ловити за тим маршрутом, куди я йду. От сюди. І вона тільки там водиться, більше не де, і тільки на кальмара. Ну, може, на інші, але вона дуже маленький шансом. Так, от сюди. І тут на горі буде маленька така, як сказати, оболонка. Найкраще ловити вночі, бо вночі шанс, вроді, як пам'ятаю, 60%. Вдень менше 10. Точно не знаю, який вдень, але вночі 60%. Ось, тут ловимо вночі тільки на кальмара. Ось кальмар отакий. Також нам 3 дні тому додали, 4-3 дні десь так тому, у нас було на 100% XP підвищено після зловленої риби. Багато Маріанських впадині профіксили багів, додали замість касаток. Зазвичай це зимня погода, дощ і туман. Появляються кити мобі або просто кити. Мобі дуже рідко появляються. На Мосфуді є, як сказати, відловщик китів мобі. За одного кита мобі він вам може дати одну нову enchant реліквію, поплавок і титул. Enchant реліквія це як проста, але вона тільки має два енчанти. Нічого, тобто цей enchant 80% знімає ваш enchant і все. Другий enchant підвищення як steady, але там 50%, а на steady 25%. Але з нових доповнень steady 15%. А той, сам де мало бути 50 в новому, тепер 45 або 35. Тому я зовсім не задоволений. Я колись вважав, що steady це найкраща допомога на початку і середині гри, а тепер я не знаю, як їх прокачуватись, просто 10% вроді небагато, але набагато зняло. Як, наприклад, я пробував ловити мегалодона, це жах. Це нереально його зловити. Колись я міг хоч зловити когось, а тепер ніякого. Ось. Капітан Ахаб. Білого звіря. Ну, ти полюєш на велику білу тварину. Принеси мені одну. Я тобі дам реліквію і ще багато чого, і тепер йди. Нехай море помилує тебе. Я получу одного. Він дасть вам поплавок перший раз, коли йому дасте, і титул. Другий раз, коли будете переносити, він буде давати enchant реліквію, першого теж раз.
Добавили багато чого нового в Маріанській впадині, профіксили баги і тому подібне. Зменшили шанси на різних риб. Профіксили баги в Атлантиді, шанси на секретки, але найбільше мені не подобається те, що Стеді зменшила шанс. Це дуже погано. Хай вони його повернуть назад. Я завжди казав, що, типу, що хоч би на 5% більше дали, або взагалі його ніколи не зменшили. Але тепер, що його зменшили, мені здається, Hasty найкраще, або Quality. Все. Також в Маріанській впадині, в п'ятій локації, чи в четвертій, нам профіксили невеличкі баги, але баг, те, що ми там рибу не можемо ловити з того бестарію, мені не профіксили, мені це не подобається. Але туди поставили портал, такий на всіх інших локаціях, що ми телепортуємося на Росвіт Бей. Це невеличкий плюс. Тобто ця обнова була більша по багам і профіксили кучу всього. З нового мало чого, мені сподобалась ця риба. Ну, досить її цікаво ловити. А той, що в мобі, його дуже важко зловити, це мені не дуже подобається. Зменшила шанс на стеді, теж не подобається. І те, що не пофіксили багато багів, хоч казали, що пофіксили чимало. Їх незамітно. Це великий мінус. Тобто, якщо ми приїжджаємо на Росвіт Бей, видно, що навіть деякі баги, які були в Маріанській впадині, там є. Якщо ми появляємося отам, там де той чоловік бігає, це круто, але мені здається, добре, що мені здається, якщо ми появлялись тут, це було більш ну, краще. Any Sparfish. О боже. Чи ти маєш sparkling рибу? Насправді немає sparkling риб, тому. От мені ще здається, що вони недооцінили остров терапії. Терапії і от древній остров, він, да, гарний там. Але мені здається, деякі баги все рівно треба їх уникати.
На великому рифі теж профіксили те, що в нас, коли ми їхали, лагало, то що там багато міфіків падає. Ну, не так замітно, бачите, навіть ми вже під'їжджаємо, написало, що великий риф, але все рівно вже не лагає. Ось. Тобто, ну, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І це не так замітно. І колись оці штуки, хвилі, вони дуже швидко пересувалися. Тепер повільніше, бо через них ще було більше багів. Також я знаю, що зараз рекомендується. В Твіттері розробники написали, що готуйтесь до чого великого, що скоро теж буде якась обнова. По факту, це після Маріанської впадини буде або Бермудський трикутник, або якісь нові острови. Тому як я знаю. І тому я буду проходити, щоб отримати пульку, щоб під водою довше дихати. Мені здається, це буде вигідно, тому що ми її получимо суто за безплатно, коли ми принесемо якусь там фіолетову, пам'ятаю, рибу русалці. Також профіксила баг з левіафаном замороженим. Це одна секретка з трьох, яка мені потрібна. Ось. Я її не ловив, мені дав підписник, дякую йому, бо я не можу тут ловити рибу таку. Тим більше, що я на середині на основному аккаунті в ігрі. І тим більше змінили відсоток на стеді, тому я її точно не буду ловити, хіба коли назбираю 5 мільйонів, куплю кращу удочку, тоді почну ловити їх. Бо моя ціль — це вбити гідру, дойти до 500 рівня, а не краще 1000, і ми закінчимо рубрику Fish. Поки що вона в мене на каналі основна після Adopt Me, але тепер Adopt Me на другій в основі. Якщо хочете відео з Adopt Me, можете писати в коментарях, я обов'язково зніму, але сам бажання цього вже не маю. О боже, що це таке? А, ясно. І тому я не хочу просити, але підпишіться на телеграм-канал. Там багато чого хорошого виходить. Ми там можемо поговорити. Деякі відео я планую стрімити скоро на цих вихідних. Щоб ми могли разом з вами пограти, пообмінюватись рибою і тому подібне. Можна навіть не тільки фіш грати на стрімах. В нашому каналі є нова учасниця. Якщо хочете з нею відео, теж пишіть в коментарях, ставте лайк. Якщо на каналі набереться більше 20 лайків і більше, давайте 200 переглядів, Нова учасниця на каналі зніметься в наступному або позанаступному відео. Тому лайк, підписка і коментар, і буде нова учасниця зніматися в відео, буде нова рубрика, а також розіграш на де він, де він, де він? Ось. Невидимого кальмара. Ну, він видимий, але не дуже. Тому цей розіграш буде в телеграм-каналі, коли там набереться 25 учасників. Тому всім удачі і всім па-па. З вами був Swiat_KL.